Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання, мене звати Марго. І сьогодні, як обіцяла, я приходжу з добіркою парфумів на літо, але це вже буде не до кінця бюджетний сегмент. Тому якщо вам цікаво дізнатися, що ж це такі за парфуми на літо, не в бюджетному сегменті, на день, то я вас запрошую до цього відео подивитися, може щось для себе знайдете, або може комусь на подарунок, або кому завгодно. Також тут будуть парфуми як і для чоловіків, так і для жінок. Тут буде унісексові парфуми. І також будуть деякі такі, що я так їх сприймаю, що дуже жіночні і прям от для жінок. Але чоловіки, якщо що, також можуть взяти на увагу ці парфуми. <laughs> Наприклад, на подарунок своїй жінці. Так ось. Я думаю, можемо починати. Я, певно, почну з тревелів, відливантів і пробників. Перший пробник у мене це від Essential Parfums. Це Nice Bergamot. Bergamot. Коротше, пахнуть дуже гарно бергамотом. Я нанесу на себе їх. Він мені трошки нагадує зараз, хоча раніше я цього не помічала, він мені трохи нагадав Елізабет Артен, оцей зелений чай. Але ось тільки на початку. Зараз для мене це такий дуже яскравий цитрусовий парфум. Тут дуже відчувається оцей бергамот. Він такий прям яскравий, соковитий, такий кисленький трохи, дуже освіжаючий. Я тут, по суті, більше, ніж якісь цитрусові, нічого не відчуваю. Він є таким, я би сказала, ідеальним парфумом на літо, як і для чоловіків, так і для жінок, кожного віку взагалі. Я також тут відчуваю, я не знаю, чи він тут є, я піраміду не пам'ятаю, але мені здається, я відчуваю тут якийсь мускус, щось типу такого. Оце такий мускусно-цитрусовий парфум. Я не сказала, що він дуже схожий з Light Blue чи Love від Moschino, чи як він там називається, Love Love, чи Funny від Moschino. Він якби, скажімо, в тому напрямку, але він от поданий більш нішово. Тому, якщо ви не хочете, от, власне, цю, скажімо, заїжджену тему з цитрусами і мускусами, але вам все ж таки подобаються такі парфуми, то варто на нього звернути увагу. Він дуже прям приємний. Легкий взагалі, ненав'язливий. На літо взагалі, мені здається, буде ідеальним варіантом.
Мені здається, що якщо, ну, більшість людей люблять цитруси, мені здається. І якщо ви любите цитруси, хочете щось цитрусове, це така, скажімо, безпечна покупка. Але знову ж таки, я не рекомендую щось купляти на осліп, бо я люблю грати в цю гру, я граю і на свою відповідальність. Якщо ви не впевнені в цьому, що він вам сподобається, це взагалі, це на осліп, це завжди, я розумію, це адреналінчик, це все, але це завжди якби на вашу відповідальність. І ніколи не цю відповідальність не перекидуйте на людину, яка вам порекомендувала якийсь парфум, скажімо, ви побігли, ой, мені сподобається. Ні, це людина говорить про свої якісь сприйняття про парфуми, а ви вже думаєте, треба вам чи це не треба, і це завжди на відповідальність вашу. Але в моєму такому, якби мені хтось подарував цей парфум на літо, я би була би задоволена. Тому що це свіжо, це приємно, без якихось там таких потняків чи чогось типу такого, але це тільки, якби я так його відчуваю, може комусь там не сподобається цей парфум, але він прям дуже гарний. Я задумувалась над покупкою цим, чи не купити собі повний флакон. Натомість тут, як і у всіх цитрусових, стійкість не найкраща. Тому я ще думаю, хоча ціна на нього, скажімо, не велика, як для ніші, і за 100 мл хороша ціна. Натомість я ще думаю, у мене стільки, я як помітила, таких ароматів на літо, багато цитрусових, то може ще зачекаю, подивимось. Але цей прям дуже гарний, мені сподобався. Наступний парфум також від Essence Parfums, sorry, Essential Parfums, це Orange і Santal. Ну, тобто апельсин і сандалове дерево. Має також бути свіжим. Я вам скажу, він мені, до речі, на початку більше сподобався, ніж той перший, бо він мені нагадав, була в мене колись така олійка, але щоб вдома запалювати свічку, от, знаєте, свічка складається, тут водичка з цією олійкою і такий класний запах. У мене була колись така олійка з таким схожим запахом, і в мене сентимент якийсь до цього <laughs> запаху, тому мені це більше на початку сподобався. Він, от як там написано, так він і пахне. Тут багато сандалового дерева, і це прям таке сухе дерево. От таке відчуття, що сухе ось це дерево трошки підпалили, воно не горить, воно прям не це, воно трошечки підпалене і трошечки так тліє, тліє, тліє. От щось типу такого. І біля цієї дерев'яшки сандалової розрізаний стоїть апельсин такий соковитий, такий помаранчевий, такий прям, от як тут з Іспанії його привезли хвилину тому.
Сантал тут такий стає трошки сандалове дерево. Чого я сантал? Там пише сантал, я його санталом називаю. Ось це дерево, воно трошки солоне навіть. Я би не сказала, що тут є якісь огірки, якісь оце все, немає цього. Тут відчувається солоноватість, але якась така солоноватість морська, щось типу такого. Але знову ж таки, тут немає якихось акватичних нот і моря, але мені відчувається оце сандалове дерево, таке відчуття, що воно вимочене трошки в морі, воно таке солоне, дуже гарне. Він змінюється, цей парфум. Від якогось трохи підпаленого дерева з апельсинами до цього от солоності сандала, вимоченого в морській воді. Але прямого такого якогось такої прямолінійності в нього морської немає. Якщо ви не любите, я, наприклад, не дуже люблю морські ноти, тому ось цей мені прям пасує. Тому що я відчуваю якийсь натяк на це, але щоб прямолінійність така, то немає. Звучить також дуже нішово і ціна у них навіть приємна з цим попереднім. Ну, взагалі, це бренд якби бюджетної ніші, але його і так віднесла до небюджетних парфумів, тому що він коштує у нас, чого я бачила, не знаю, як і зараз ціни дивилася десь місяць тому, може. Ціна у нас була на 100 мл 350 злотих, це десь 3500 гривень. Для мене це вже не до кінця якби бюджет. Для мене бюджет там, скажімо, максимально до 2000 гривень за 100 мл. Це типу бюджет. Далі то для мене вже не бюджет. Отак. Дуже гарний. Так. Але ж знову ж таки, як і попередній, так і цей, вони не дуже стійкі, принаймні на мені, вони не трималися якось дуже довго. На початку шлейф є, але потім він стає досить близько шкіри. І також це унісекс, тому чоловіки також можуть приглянутися до цих двох парфумів.
Парфумів.
Наступний це в мене в Відливанті. Сам парфум називається щось там Malibu, щось там там.
Сам
Ну, тут будуть назви, я вже не пам'ятаю. І це пахне як лайм з кокосом. Як там і написано в тих нотах, так він дійсно дуже натуралістично, дуже так, не знаю, хімозини я тут якоїсь не відчуваю. Він дуже приємний. У мене є скраб для тіла, він, власне, пахне кокосом і лаймом. Мені цей запах дуже подобається. І мені прям хотілося якогось парфума з таким запахом. Я побачила цей і подумала, що вони можуть бути схожими. Я замовила від Леванти, дійсно. Вони прям дуже схожі. Він стартує дуже такими потужними цитрусами. Вони настільки сильні, от От таке відчуття, що тобі лайм отак бризнули в лице. Він ось такий, він такий б'є оцією свіжістю, така вона різка трохи. Але потім з часом він згладжується, оцей кокос його, якби, цей лайм стає більш добріший, він вже не такий злий і агресивний, він стає добріший з цим кокосом, він округлюється, цей парфум, він стає таким якимось тропічним, таким якимось приємним. От він пахне як якась вода така льодяна, з якимись такими нотками кокоса і цього лайма освіжаючого. Якщо ви таке любите, зверніть увагу, але також кокос тут не такий, типу крем для тіла з SPF, щось типу такого. Це не цей кокос піноколадний, це не цей кокос якийсь такий гурманський, ні, це кокос, власне, освіжаючий, дуже приємний. І я такого кокоса ще не пробувала, як цей. Тобто він також дуже класно підійде і чоловікам. Якщо чоловіки люблять кокос в парфумерії, то варто також звернути на нього увагу. І якщо вам не заважає ось ця така на початку агресивна нота якогось цитруса, такого лайма, цей лайм трохи злий на початку, потім він стає, власне, такий округлий. Якщо вам це не заважає, ви знаєте, що ви таке любите, то можете на нього звернути увагу. Він такий досить радісний, це от така якась радість у флаконі, я би сказала. Він також би ідеально підійшов би до якоїсь прогулянки, до якоїсь, не знаю, зустрічі з друзями, на побачення. Ну, в кожному разі, на якусь відпустку також його можна взяти, бо він підійде. Натомість вечором я його вже не так бачу. Ввечері, мені здається, він не дуже буде актуальний, <laughs> скажімо. Він, я думаю, більш такий денний парфум. Тому якщо ви любите яскраві цитруси з кокосом, то це класний варіант. Наступний парфум у мене в тревелі це Acqua di Parma, Mirto di Panarea. Я мала флакон. Ні, спочатку я мала це, потім я мала флакон. Флакон я продала, бо він на мені цей парфум не так яскраво звучить, як я того хотіла. І я стала зла на нього <laughs> і лишила собі тільки тревел. Якщо говорити про цей парфум, то він мені подобається. Він дуже такий трав'яний, в ньому дуже класна нота базиліку. Я люблю базилік в парфумерії. Він дає таку якусь свіжість, і мені одразу Італія згадується, от такі країни середземноморські, ось щось типу такого. Я прям його уявляю на відпочинку десь в Італії. От він там буде ідеально пасувати. Або в Хорватії. От ось в таких країнах, мені здається, Він ідеально би пасував. Натомість він і непогано звучить в наших країнах. І він дає також такий якийсь релакс. Я би сказала, що він такий, має якісь такі ноти, які тебе релаксують. Тут також на початку йдуть ось ці яскраві цитруси. Ого, аж мені в нос так зайшло. О, хорошо. <laughs> І починають з'являтися якісь зелені трави. Отут багато зелені, і таке відчуття, що зелень збризнули такою хорошою дозою цитрусів. З'являється вже базилік. Ну, коротше, це такий парфум більш цитрусово-травний, такий. Тут дуже багато ось цих, власне, зелені такої. Якось базиліка. Це все таке свіже, зелене. Тут якби з грядочки прийшов, отак зірвав і... А тут в тебе ще ростуть оці лимончики, ти береш лимончик, оце так понюхала цей лимончик, тут базилік, і воно так натуралістично все звучить. Дуже гарний парфум. І якщо вам не залежить на стійкості цього парфумів, то зверніть на нього увагу. Він дійсно, якщо ви любите такі зелені парфуми, такі трав'яні, якісь такі от оце відчуття зірваного листка, якоїсь спеції, ну, базилік – це спеція, да, але свіжої спеції. Якщо ви любите таке відчуття цієї лимонності, то бо тут більше лимона, то він прям може вам підійти, цей парфум. В них також дуже гарні, у них майже однакові ці флакони, але вони також дуже гарні, оцей колір прям дає якусь таку свіжість, аж тут, не знаю, також мені дуже подобаються їх флакони. Він також і підійде для чоловіків, і для жінок, тут немає обмежень. І я його носила прям в таку гарячу погоду, о, як він гарно освіжає, це просто. Він дає якесь таке відчуття, що ти десь дійсно в Італії, чи в Іспанії, чи в Хорватії, і тобі зараз подадуть от піцу Маргариту з натуральних томатів і посипану ось цим базиліком свіжим. І ти ще п'єш мохіто при цьому. Ой. Як це смачно, гарно і приємно. Такий релакс від цього парфуму, що це просто. Ну, дуже приємний парфум. Аж мені в Італії захотілося піцу ось з'їсти, такої справжньої, блін, дуже гарний. Такий прям аж навіює якісь такі приємні відчуття цей парфум, да? Тому якщо вам не вистачає приємних відчуттів також, то спробуйте його. Ну, якщо ми йдемо по свіжаках, то я, певне, згадаю ще одного свіжака. Це парфуми від Sisley. Вони мають таку свою лінійку. L'Eau Rêvée. Я не буду знову казати, бо зараз мене інквізицію на мені зроблять ще.
Ось це вже м'ята. Це прям дуже-дуже для мене реалістична м'ята. Тут також відчуваються трави, це суперзелений парфум. Тут я більше відчуваю якоїсь ментоловості, якоїсь трошки земельки холодної. Цей парфум також освіжає, але мій чоловік не зацінив його. Я була здивована, але він не зацінив. Тому не всім він може підійти. Хоча мені іноді здається, що такі свіжі аромати підійдуть всім. Ні. Як виявляється, ні. Моєму чоловіку взагалі він не сподобався, але я його дуже люблю. Він прям передає дуже реалістично ось цю м'яту, свіжість, навіть ментоловість. Він дуже дає такий ефект якогось холодного повітря, якоїсь такої холодності, холодної землі, холодного повітря. Я вже сказала це, <laughs> ще раз скажу. От такого чогось холодного напою, от така льодяна вода з м'ятою, щось типу такого. Це таке відчуття, що ти приїхала до бабусі в село, і вона тобі дає отаку холодну воду з керниці, і туди дала ще м'яти, і трошечки лимону. Оце так пахне мені. Трошки от якоюсь таким, якби дійсно таким селом. Ой, і це таке село, знаєте, таке, що там і бабуся і помідори ростить на городі, і всі трави, муравки, оце все. От так воно відчувається. Тому, якщо ви любите ось такий напрямок ментоловості, м'ятності, зелених парфумів, свіжих, таких, що аж таким холодним тебе обливають <laughs> чимось, то ось оцей парфум, він дає отакі відчуття холодності, ментоловості. І забула сказати, він також унісекс досить, такий досить унісексовий. Наступний це досить чоловічий вже, бо він заявлений як чоловічий, але це мій парфум, я його люблю. І я його бачу як і на чоловіках, і на жінках. Я з ним перший раз познайомилась, як була на Кіпрі, і він мені так і заякорився з Кіпру. Це для мене льняна сорочка, яка така аж трохи хрустка від того, що вона висохла після моря. І вона прям така трошки якби і солона, і свіжа, і така хрустка. Таке відчуття, що так пахне гарний вимитий чоловік. Молодий, <laughs> ще скажу. Тому, якщо ви хочете справляти враження такого чоловіка, то зверніть увагу на цей парфум. А для жінок, для мене, як для жінки, він пахне такою також, якби, і хрусткою цією льняною сорочкою, але вона якби була випрасована. Це також мені якби приходять на думку такі ось... Я знаю, які там ноти є, але я ці ноти так, по суті, не відчуваю. Я тут більше відчуваю якусь емоцію, бо в цьому парфумі вкладена емоція, бо він мені заякорився там з якимось часом, з якоюсь поїздкою. Тому більше емоціями відчуваю цей парфум. І він, власне, мені нагадує якусь таку прогулянку на березі Моря, от вітер цей віє, може вже не до кінця тепло якісь хмари підходять, але то виходять сонце, то заходить, а як виходить, то воно ще так пригріє хорошенечко. Оце якесь таке, оця сорочка, ось шорти льняні або штани льняні. Ну, дуже шкіра така вже загорівша, така вже темненька, ось типу щось такого. І тут ростуть ці такі якісь кипариси, чи що тут таке. Коротше, отакі дерева високі хвойні, от щось якось так це пахне. Він пахне от оцими old money, оце все, от він дає ось такий вайб, цей парфум. Наступний від Levant, я про нього, мені здається, вже розповідала.
Це
Це від Levant цього Курджана Silver Fluidity, Fluidity Silver, чи якось так. І це також, от, власне, такий парфум. Мені також він має вайб такого old money, щось типу такого, тільки це вже супер прохолодний, ледянющий <laughs> просто напій, джин-тонік з льодом, з якоюсь гілочкою розмарину чи чимось таким. Він сухий якийсь такий, при тому він такий льодяний, холодний і прям такий дуже класичний. Я тут дійсно в цьому парфумі вже бачу такого вже засильно заможного чоловіка, який там має, скажімо, 55+, хоча він в хорошій формі, він має якусь цю яхту і собі катається в задоволення, щось типу такого. Це такий парфум вже, я би сказала, статусний, він дає якийсь статус прям людині, яка його носить. Він заявлений взагалі як чоловічий, але <laughs> я з задоволенням його буду носити. Він дає ось таку також дуже сильну прохолоду і от відчуття цього відпочинку, цього джин-тоніка, от цієї якоїсь вечірки. Але ця вечірка така прям fancy, така прям вся <laughs> ну, сраній козі не під'їдеш, ось щось типу такого. Тому, якщо ви хочете також справляти враження ось такої людинки, то можете звернути на нього увагу.
і наступний
Наступні парфуми вже будуть більш жіночі, тому якщо чоловіки, ви хочете звернути увагу на якісь жіночі парфуми для своєї жінки, то можете дивитись далі. А якщо ви не маєте жінки і вам не цікаві жіночі парфуми, то подивіться, а може у вас з'явиться жінка і ви їй щось купите. Наступні це буде арабський бренд, це Orientica, це преміальна лінійка.
їх
І це парфум пахне як прям такі дорогущі, дорогущі від десь, не знаю, чи на Мальдівах, коротше, в якихось таких країнах.
відпочинок. Це пахне.
От тут кокос вже такий солодко-кремовий, такий він, як трохи збиті вершки, щось типу такого. Він дуже такий, от я би назвала вершковий кокос. Ось це вершковий кокос. Він не має якихось тут спецій, щось типу такого. Він такий прям дуже ніжний, дуже такий тропічний, такий вершковий.
Солодкий. Мені здається, що я тут навіть не відчуваю квітів. Він по більшості він оце солодкий, вершковий, такий м'якенький, я би сказала, якийсь кокос. Ось така в ньому відчувається така, якби таке масло, таке прям аж воно таке, хочеться його намазати на щось. Ось якось так він відчувається. Він досить стійкий, цей парфум, він має шлейф. Я його бачу по більшості, звичайно, на відпочинку десь. Натомість, якщо ви любите все ж таки солодкі кокоси, ось такі молочні, вершкові і так далі, то можете на нього звернути увагу. Він також, скажімо, не дуже дорогий, якщо говорити про парфуми от не бюджетні. Тут 75 мл, мені здається, так. І він мені коштував десь до 300 злотих, тобто це десь 3000 гривень за 75 мл. Тобто це і не супер дорого, але також не супер дешево. Якщо ви хочете дійсно якусь таку стійкість більше, такого якогось солодко-вершкового кокосу, то можете звернути на нього увагу. А ще плюс того, що арабські парфуми, вони мають щось таке, що вони матуруються. Тобто матурація – це коли так мають зазвичай арабські. Я не знаю, як от з такими звичайними. Мені здається, що вони також змінюються з часом, вони стають більш глибшими, більш сильнішими, але от на арабських це прям вже така закономірність, що купуєш арабський парфум, скажімо, з пробника, він тобі пахне класно, супер замовляєш, приходить флакон, а він тобі взагалі не так пахне. Бо, власне, арабські парфуми мають цю схильність до матурації вже у вас вдома. Тому на початку можуть для когось бути нестійкі і взагалі ніякі, але дайте їм місяць, і він зазвучить взагалі по-іншому.
2.
А також кожен взагалі парфум це має. Я також розкажу <laughs> про мацерацію. Я не знаю також, наскільки це правильно буде звучати українською. Я ці терміни беру з польської. Ну, матурація, да, бо це йде від англійського слова. А мацерація, то я не впевнена, наскільки це буде по-українськи. Але це такий процес, коли оці всі компоненти парфумів перегризаються між собою. Тобто, одним словом можна це сказати, таке відчуття, що ви квасите огірки, да, і там все має оцей процес зайти, що все між собою перетреться. От з парфумом схоже, там всі компоненти між собою сходяться, і тоді ця композиція стає більш густіша, більш глибша і так далі. І це часто також буває, власне, з арабською парфумерією. Тому, якщо говорити про цей парфум, то підсумую, якщо ви хочете кокос, і цей кокос буде солодкий, кремовий, вершковий, як збиті вершки, то можете звернути на нього увагу.
Наступний
Парфум, про який я вже розповідала, але я також про нього ще тут швиденько скажу. Це Tiffany & Co. Rose Gold Rose, чи якось так, чи Rose Gold, бо я неправильно колись сказала на нього, якось неправильно. Це Щось на тему кислих фруктів, кисла якась маракуя мені тут відчувається, квіточки, освіжаючі, кисле щось таке. Це по типу Bombshell Victoria's Secret, це по типу Zara є парфум Orchid. Якщо ви хочете якусь дешевшу альтернативу, то от, власне, можете звернути увагу. Це по типу Incanto Shy від Ferragamo. Тому ось от ви якби хотіли би щось знайти ще в такому напрямку, що в попередніх вам не до кінця пасує, ось це воно. Я тут також відчуваю ще таку трошки кисленьку трояндочку. Вона тут приємна, вона тут така весінньо-літня, така вона закраплена росою над самим таким ранком. Ось якось так це пахне. Це така молода, свіженька трояндочка, така розовенька, така кристальна, невинна і взагалі. Якщо ви любите такий напрямок, то це буде класний варіант. Останній парфум, про який я сьогодні розкажу, це Versace Bright Crystal. У мене тут тридцяточка, яка вже закінчується, я собі докупила більший флакон, бо це один з таких парфумів, які у мене мають бути, бо він мені також має велику якусь сентиментальну таку вагу, бо він мені асоціюється також з моїм дитинством. Якщо говорити про цей парфум, він мені... Я чи мала щось, ну, точно мала. Я мала якийсь такий, типу, як це ж називається? Якийсь клон, якусь підробку. Але це не було в такому флаконі, це було в якомусь такому вообще іншому флаконі, але пахло це, от, власне, от Versace Crystal, Bright Crystal. І я пам'ятаю, що він мені цей, або я чула на морі цей парфум, коли я була мала, або щось, він мені так засоціювався з морем, що ось так пахне на морі, як ми приїжджали. От я знаю, що, певно, більшість з вас знає цей парфум. Але якщо ви про нього забули, то я вам напам'ятаю, <laughs> що от це класно звучить на літо, на морі, не на морі, взагалі він якийсь такий, от це як півонія, яку поставили заморозитись, і ця півонія, от вона покрита льодом. Ось це таке теж, також таке холодне щось, таке трохи і кисленьке, трохи квіткове. Таке, от, це також дуже класний парфум, наприклад, на весілля, якщо ви наречена. Мені здається, це <laughs> дуже просто, так, для когось може бути, але що погано в простоті? Тому, якщо ви і виходите заміж, або не виходите, або їдете на море, або не їдете, або залишаєтесь в своєму місті, дає якусь таку легкість, якщо вам її не вистачає, от це, я думаю, можна доповнити парфумом, і він вам дасть якусь таку легкість.
Він
Ну, мені парфуми задають якийсь настрій, я надіюсь, вам також, тому можете спробувати. Якщо ви про цей парфум забули, Якщо ви не знаєте, а чим же скористатись цим літом, або йдете в якусь поїздку, у мене так часто буває, я, блін, треба взяти якийсь парфум, який мені ні з чим не асоціюється, щоб я могла от заякорити якусь поїздку. Якщо ви не маєте якоря з цим парфумом, можете його взяти, я думаю, він більшості сподобається, бо він не нав'язливий, він приємний, він такий жіночний, прям з нього б'є аж така жіночність. Тому зверніть на нього увагу теж. І це все на сьогодні. Це всі парфуми, які я хотіла показати. До речі, ось цей попередній Versace, то я вагалась, чи віднести його до бюджету чи ні, бо тестер його 90 мл можна купити, принаймні тут в Польщі, до 1700 гривень, 1600, я не знаю до кінця, як в Україні. Тому якби це і може рахуватися як бюджет, але якщо ми говоримо про отак іти в магазини купити, ну, то ціна буде більша. Тому я його все ж таки віднесла до цієї підбірки небюджетної. Дякую вам всім за увагу. Дайте знати в коментарях, чи знаєте якісь парфуми з цієї підбірки, чи котрийсь вас зацікавив, чи взагалі які ви напрямки більше любите носити літом. Це фруктові, це ось такі освіжаючі ментолові, це ось такі більш трав'яні, це які це парфуми, які ви любите носити, скажіть мені в коментарях. Дякую ще раз вам за увагу. Я вас прошу про лайк, підписочку, коментар і всього вам найкращого. Па-па!